Ще по побудову в Майнкрафті на, на версії один точка двадцять один за сто п'ятдесят днів. Почнемо з головного палацу, на який в мене йшло, мабуть, більше половини часу всього. Такий головний вхід. Спочатку би облетіти його всередину. Він не повністю оформлений, але дуже класно задекорірований на тих поверхах, які я оформляв. Це поки що тільки перший та третій. Такий всередині. Такий вход. Перший поверх. Перший поверх це більш такий зачарувальний. Тут, тут поставлені нові картини. Тут така вінтова лестниця наверх. Тут робоче місце з стендами для броні. Тут більш тут телепортаційне місце. Тут портал Незер, якому нічого нема поки що. Портал в край. Ну так, все. Тут повністю поки що все симетрично на цьому поверсі. Другий поверх взагалі ще не, даже не в планах оформляти. Третій поверх оформлений. Це як основна житлова зона. Тут є акваріум. Далі, ну, чисто так, ресурси, які є. Головна спальня, яку я вже на протязі дуже довго прям роблю. Таку однакову. Тут теж так, тут там балкон, з яких видно все. Це ще все не дороблене, я поки що тут ще і граю. Тут з цієї сторони вже не симетрія, тут кухня. Така легенька, простенька кухня. Тут кругом пусто. Ну, чисто шкаф. Четвертий поверх теж не оформлений. Тут буде така як басейнова зона. У мене також два балкона. Один із них більш таке як на море. Другий не дуже. І останній поверх тут чисто так. Пару вещей стоїть і оформлена лише одна комната. Це, ну, ніхто не до кінця. Це комната з мегакартою. Тут видно свій палац. Село, ще одне село. Тут а, блакить грот і типу головна залізнична дорога.
Тут також ще доволі класні балкончики з оформленими оформи, потолок тут теж шикарно оформлений. Це один із тих рідкісних случаїв, коли я оформляв потолок. Тут чисто. Звідси тут теж має бути балкон. Тут а, теж є такий балкон. Більш тут потолок вже не оформлений. Так. Спускаємося на низ. Тут є два повністю симетричних виходи з башні. Такий. Тоже такий стандартненький, уютний. Тут чисто не, не продумано трохи чесно, але теж класно. Тут такий менюський сад, то потім буде він побільше. Має бути проход один. Такі дороги. Дім повністю оформлений. Має такі всякі. Є також подвальне місце. Тут є башні, там виходи, які будуть вести пізніше до дороги, яких ще поки що нема з цієї сторони. Є колодець, з якого можна потрапити, який теж оформлений. Тут там можна спокійно пройти і потрапити на мінусовий поверх, який ще не оформлений. Тут буде щось типу лабораторії, щось цього. Або головний системаційний центр. Тут теж взагалі ще навіть нічого не почав робити. Тут, а, тут така башня. Це як основна башня, яка має, ну так, як і посередині там ще нічого нема, така башня, з якою йде як головний маяк, всередині поки що ще нічого нема. Єдина оформлена башня це, ну, до кінця це, і то не до кінця ще, навірно. Це цього. Так, потім по симетрії буде виглядати та башня. Ті башні теж мають бути якісь оформлені. Оформлено так, тут така включена штучка. Точно так само. Але все-таки ця башня оформлена до кінця, всередині тут нічого нема. І тут чисто так, тут а, стоять всякі там блоки, щоб маяк активувати. Так, далі після цього в нас є мерія.
Це головна дорога на мерію. Тут можна звернути, є така качелька. Це можна подивитися на затоку. Дуже класно. Так, далі мерія. Мерія оформлена в такому самому стилі, як і здання. Має доволі прикольну картину, галерею ззаді. Особливо красива картина це цього. Мерія має бункер, який ще недостроєний, і оформлені поверхи. Кам'янець-Подільська міська рада. Перший поверх такий, типу там, де люди ждуть цього. Тут так живе мер. Тут ще є такий, типу, як вход в бункер. Медними дверями, бомбосховище. Воно даже, воно тільки закладено такий фундамент його. І тут така комнатка є. Все. Більше нічого. Все на п'ятдесят п'ятій висоті. Далі тут такий другий поверх. Це на другому поверсі у нас знаходиться такий же як зала засідання. Одним словом, там де мер сидить, тут його там всякі підопічні, тут такий стіл красивий, тут шкаф. Це картина «Мер міста у дитинстві» на фоні місто тих років. Доволі прикольний шкаф. Так, далі. Тут така зона. Тут і третій поверх, це місце, як живе мер. Вийшло якось так собі. Ні, де працює мер, живе він не тут. Зовсім не підходить до тих кольорів, які тут були, можливо, перероблю потім. Так, далі. Тут у нас є ще вокзал, який розрізняє на декілька напрямів. Тут часто такий він як з'єднаний в одне будівлю. Ой, як заглючило. Тут нічого такого особливого немає, його ще навіть не дороблено. Доволі сухе здання. Доволі сухий будинок. Всередині то ще одна печка стоїть, чи навіть менше. Ні, дві печки. Як тут злізти? Тут ще гірше даже. Ну, це вокзал. Тут далі такі зроблені дороги. Тут є так званий тунель, який виходить до дальшої дороги, який теж ще не оформлений. Ще не оформлений. Тут можна побачити, тут є така печера, це буде як частина декорації.
М, Собственно, ця печера ж легендарна дуже. Тут є таке місце, на якому було колись давно, ми з друзями тут виживали. То взагалі офігенно було, тут легенько було і так далі, я потім це все зроблю. Тут аванпост розбойників і всякі там дороги. М, До вок- з цього вокзалу можна п- роз'їхатись на три напрямки. В напрямку села, яке ми зараз полетимо. Тут плюс робо... на кожній, на кожному перехресті тут є такі місця, з допомогою яких, ну, не збити пішохода. Ну, так, повернемося чуть сюди. Тут є такий недобудований будинок. Схожий на той, це як його брат-близнець, але не, не він. Зроблений більш для того, що я побудував його потім в виживанні. Поки що повністю голий, тільки почав будувати. Далі тут така підйом, скользкий підйом, та пізніше має бути з'єднаний з цією дорогою така тропінка. М, Тут село, Березове село. В настоящому Майнкрафті тут його такого нема. Тут є дуже багато будинків. Одинакових, яких прям одинакові одинакові нема, але всі в одному стилі. Перший будинок — це будинок залізничника. Тут є такий склад вагонеток. Так, далі тут, а далі це будинок священника з якимось складом, м, робочою системою колокольні і видом таким на, особливо на той ліс. Ну, чисто так вершечок. Так, далі тут такі райони кузні і огородом. Кузня стандартна. М, Тут чисто такі огороди, морква. Дуже прикольно зроблений. Отут іменно це. Так, далі тут у нас дім жителів. Тут такі як це той під, підвальне приміщення. Оформлені не дуже. Стандартно по сільськи. Тут картина, тут всякі там блоки професії. Звідси можна піти на місний аеродром. Так, ще би сісти на нього.
З якого, звісно, не допригнути до церкви можна. А от на кришу удобно залізти. Так, далі. Тут у нас є ще одна церква. Більш такого дивнішого типу. На кришу, на яку і не залізти. Її навіть не видно. Так, дом мера. Ну, все-таки село має от карта села. Тут мер, типу, як живе, та він робить. Та бібліотека місна. Місцева. Далі. Тут у нас школа. Школа тут в мініатюрі, бо зачем багато сільських сіл. Тут взагалі на чотирьох учнів. На другому поверсі тут теж місцева бібліотека. І є чисто такий ще шкільний туалет такий. Так, на вулиці, який зроблений з того, що... Так. Такий він, коротше. Далі тут є огороди, які жителі захотів пересадити. Тут є таке озеро доволі прикольне, з якого стікає вода. Тут далі буде продовження річки. Є такий будинок, всередині все прям видно. Далі є ще колодязь. Колодязь тут стандартний, тут нанизу нічого нема, крім води. Та й більш нічого не треба. Плюс це високогірне село, сто п'ята висота. Далі тут у нас е, такий будинок. Тоже прикольний, теж має свою зачарувальню. Так, і останній будинок, який має ще таємну штучку. Це будинок тут. Його основна суть, що тут є така штука, в якій можна спуститися. Тут спочатку планувався колодязь, але він чуть не, не вийшов. Так. І граю я в цьому світі з липня цього року, двадцять п'ятого року. Так, далі полетіли. Ще одне місце, це місце так зване. Як його назвати? Ще один вокзал цього міста. Кам'янця-Подільського. Я його так назвав. Тут ще є Блакить город і хутір Олександрія. Тут така дорога, ще тут взагалі не дороблена. Тут має бути таке поселення, тут буде куча домиків. Тут місце такого дому, доволі дивний стиль. Я такий майже ніде не, не використовую.
Тут як станція, типа ждати поїзд. Тут теж можна полетіти, проїхатись. І єдине зараз місце, де я проїдуся, це по цьому тунелю. Підводний тунель. Доволі класно зроблено. Звісно, тут якось виглядає так собі, бо то, що за стіною тут просто все видно. Тут що таке дивиться. Класно, можна покататись. Так, далі. Тут є заброшена станція. Знає станція шахтерська, тут типу шахта є, близько тому. Її навіть видно, типу, це вихід, який я тоді раніше показував. Ця шахта, і з цього тут станція як шахтерська. Да, вона дуже близько до основного вокзалу, ну хай буде. Вона повністю заброшена. Тут типа лавка, тут все заросло, тут та такий проход є, який, ну, майже безполезний. Тут та взагалі потолок обвалився, все заросло, та розбите стекло, там проросло вже стекло розбите. Ну, тут типу як вход ще один, якось странно, типу тут якось є, він, там ще один. Далі тут у нас пригорне таке місто. Тут, тут там планується зробити місто. Тут от тільки поки що і цей будинок, тут теж буде будинок. Тут дуже класне місце, щоб його побудувати. Тут є ще один будинок. Цей будинок вже більш такий получиться в стилі український хата. Всередині взагалі не українська. Далі тут ферма заліза, сама така стандартна, яка робить на телефонах. Тут є дуже удобний заход до неї. Моментальний. Майже моментальний. Ну, поки що тут залізо взагалі двадцять шість. Ну, доволі багато, знаючи той факт, що воно працює. Так, і ще що тут? І о, шахта. Тут є ще так званий вход в шахту, яка теж чуть-чуть оформлена. Що треба приземлитися. О. Це, а, це, це саме перший поверх шахти. Це вже другий. Цей ще теж не оформлений. Є третій. Ні, до третього не допригну. Ну, спустимося зразу на останній. Третій і четвертий майже. Тут така е, зона, місце, де можна просто вчути, така зелена зона в шахті. Доволі прикольно виглядає. Зроблено з азалії. Коло джерела можна погрітися. Тут теж не такий швидкий підйом.
Так, далі. Тут у нас є ще залізниця, повністю прикладена до спауну. Спаун є хутір Олександрії, типу я там народився. Тут на всій станції я побудував, цих побудував тільки один міст, потім далі мені надоїло їх робити. Десь взагалі під водою проходить. От як тут. Не задихнеться, бо є ця штучка. Але проходить доволі прикольно. Так. Далі тут там завертає в цю сторону. Поворот робить тут, а потім тут, тут дуже прикольна шахта. Тут можна було. Тут ще наверху цього всього є. Десь тут і має бути портал. Вот. Заброшений. Що тут всередині? Ну, чесно, всередині така собі віч. Тут теж розлом шахти. І найменший просто весневий біом. Один чанк аж. Ще одна шахта. Так, де нам? Ага, во. Так, далі тут там продовжується дорога. Тут вона там теж продовжується. Тут така річка як. І ось як хутір самі. Тут є один міст на другу, на другий берег. Доволі класний. Я, звісно, з нього нічого майже не видно, хай буде. Станція, залізничник тут як працює. Той самий фотографія мера. Залізничник має таємне місце з вогнетками. І просто легендарний дім. Я теж його построїв. Я його часто. Це дім, всередині якого спальня. Ідеальний фінал.